Всім привіт! Мене звати Володимир, вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Сьогодні знову ми їдемо у подорож цією цілою родиною, ну майже цілою родиною, ну 4 людини в машині, 4 людини в автомобілі. І ми їдемо трасу майже 1500 кілометрів. Плануємо її проїхати за день з півночі Польщі, зі Старогарду Гданського, де ми живемо вже 11 років, до Хорватії. Це в район Старіград-Паклініца біля національного парку. Їдемо ми модель 3 Long Range. Незмінно наш родинний автомобіль електричний, якому вже майже 4 роки, близько 8% деградації в батарейці. Це рестайл з тепловим насосом, європейська версія офіційна, тому це спорт, всі справи, працюючі суперчарджери. Але їхати будемо в основному не по суперчарджерах сьогодні, тому що, може, якщо ви знаєте, суперчарджери у відпустки через те, що електромобілі це найпопулярніші в Європі, це саме Tesla. Тому їх суперчарджери досить забиті, а в Хорватії, де вони почали встановлювати суперчарджери кілька добрих років тому, в основному ще стоять суперчарджери версії другої, це повільніші суперчарджери, де одна зарядка має дві стійки і ділиться потужність. Тому там навіть є суперчарджери, які дають максимальну потужність всього 90 кВт. А якщо ми поділимо її на 2, то отримаємо всього 45. Так що це не дуже цікавий варіант, особливо якщо там черга. Так, черги на зарядках – це реальність, ну але якщо користуватися електронними помічниками, спеціальними застосунками мобільними, то ми в такі черги не потрапимо. Виїхали ми сьогодні о 5 годині 13 ранку. Чому? Тому що ми хочемо встигнути доїхати, незважаючи на всі затори, можливі на автобанах, незважаючи на те, що можуть бути черги на зарядках, навіть на Іоніті може бути черга, або, ну, подивимося, ми не знаємо, що буде в дорозі, тому треба робити собі запас. Хочеться, звісно, приїхати швидше, ніж 17 годин. Подивимося, як нам це все піде. Значить, щоб проїхати далі на одному заряді, не дивлячись на те, що автівка наша повністю загружена, багажник, ну не то, щоб прям напресований, але досить щільно напакований. В салоні теж є дві торби великих, окрім того, що маємо 4 людей на борту, то одягнув ковпаки Aero. У мене, ну, в машині зараз стоять економні шини, які я тільки зробив ротацію Michelin і Primacy. Вони мають рейтинг А за спротивом коченню. Тиск я в цих колесах підняв до 3,1, згідно з тим, що я писав у рекомендаціях. Швидкість, як самий головний параметр, який впливає на запас ходу, теж я на 5 км на годину знизив, тобто ми їдемо 135 км на годину, а не 140. Ну, все одно випереджаємо вантажівки. Так? Температура була на вулиці 16 градусів. Автомобіль у мене був заряджений майже до 100%, тривала калібрація, але ми не дочекалися, виїхали раніше. Ну і через те, що на вулиці 16, а зараз 17%, через це ми зараз трохи підігріваємо наше повітря в салоні. Що ще я зробив, щоб трохи менше було споживання енергії в день? Наприклад, буде спека, ми поставили шторки з Аліекспреса, для того, щоб менше нагрівалося повітря у кабіні. Звісно, я їду на автопілоті. На автопілоті, щоб він увесь час не розганявся до максимальної швидкості, я встановив автопілот на тій швидкості, на якій я зараз їду. Actual speed. І я використав знову Sexy Buttons. Маю встановлене, воно працює. Я використав перед виїздом, поки відключився від зарядки і, будучи в положенні парк, я вимкнув передній мотор. У мене зараз передній мотор вимкнений, світиться черепаха на приборній панелі на екрані, і їдемо на задньому моторі. Чи це щось допомагає, чи щось не допомагає? Ну, скажімо, плацебо-ефект. З плюсів для пасажирів, яких захитує, маємо менший розгін, меншу рекуперацію. Теж у мене ввімкнено режим chill, спокійно. Так що, ну, все, що можна було зробити, щоб запас ходу збільшити, окрім встановлення вужчих нестандартних шин, це все я зробив. Я чув по відгуках у Tesla групі, дехто собі робить для максимального пробігу на одному заряді, встановлює 225 профіль 18 колеса.
Тоді іще легша шина, ще менше непідресорена вага і ще менші витрати енергії. Про план маршруту, який я сьогодні маю. Ну, в мене немає плану маршруту, в мене є мета. Тобто в мене є точка фінішу, де я хочу опинитися сьогодні на кінець дня. Я використовую A Better Route Planner. Я використовую теж навігацію Тесли, але вимикаю зараз суперчарджери, тому що в Польщі суперчарджери мені взагалі тут незручні. Встановив собі як першу зупинку КФЦ Рокічинська Луч. Це зарядка Greenway, яка знаходиться дуже близько автобану. Там буквально ми втрачаємо, може, 3 хвилини на те, щоб з'їхати і повернутися. Там стоїть зарядний хаб Greenway, мінімум 3 порта CCS, які не ділять потужність. Тобто 3 окремих зарядки. Тому, я думаю, там не буде черги вранці. Там перед 8-ю, коли ми туди доїдемо. Але оскільки ми виїжджали, Tesla, як завжди, є дуже оптимістичною, а потім почала знижувати свої очікуваний заряд по доїзді, то ми додали ще одну зарядку, щоб орієнтуватися. Це зарядка МОП Гловно. На цю зарядку я доїжджаю, в принципі, взимку доїжджаю нормально. Так, зараз їде швидко. Люди, звісно, не дотримуються лімітів швидкості, але у нас не спринт, у нас марафон. Тому нам своє робить. Окей. <clears throat> Та про планувальники Better Route Planner. Він занадто сильно полюбляє Ionity. І він хоче, щоб ми приїхали на Ionity, маючи 30% заряду, чи 27, чи 26. Це не оптимальна зупинка. Ми, маючи такий рівень заряду, навіть при розігрітій батареї, у мене батарейка в Теслі, батарейка LG, вона ніколи там не зловить максимуму 180, 189 кВт. Якщо у вас Panasonic, то так, то є такий шанс. Тому я ігнорую те, що мені каже Better Route Planner. Там для того, щоб зарядитися на Ionity Кутно, мені треба буде втратити десь додатково 5 хвилин, мабуть, на з'їзди, повернення на автобан.
Я цього не хочу робити. Тому в мене ще стоїть Ionity MOB Głowno, так, який далі, ніж Ionity. Greenway MOB Głowno, який далі, ніж Ionity знаходиться. І зараз, вже після того, як ми проїхали 79 км 46 хвилин, то мені зараз Tesla підказує, що туди ми доїдемо, маючи 24%. Тобто, в принципі, маємо непогані шанси доїхати до Greenway Рокичинська Лудзь. Далі, якщо в мене сьогодні вийде, є ще Ionity в Остраві. І за ідеальних умов, то в принципі можна зарядитися, якщо їхати повільно, чесно кажучи, то можна зарядитися в цьому КСЦ Рокичинська Лудзь і доїхати аж до Острави. Тобто тільки одна підзарядка у Польщі. Але я сьогодні не хочу їхати аж так повільно, тому подивимося. Далі я ніяких зарядок в принципі собі не планую. Я просто знаю, що по дорозі є зарядки. Наприклад, у Відні є суперчарджер версії третьої, який має 18 стійок. І навіть якщо там буде черга, вона буде дуже коротка, наприклад, 3 хвилини. У Брно є суперчарджер версії третьої, так, там теж можна зарядитися. Або у Оломуц є суперчарджер версії другої. Він не дуже швидкий, але він розташований зручно біля автобану, там 8 стійок, тому, в принципі, туди зручно доїхати. Ну і так, на суперчарджери я хочу теж заїжджати, якщо вони будуть вільні, тому що в мене є безплатні кілометри на суперчарджери, дякуючи моїм підписникам. Хлопці, дякую, що замовили Теслу з моїм реферал-кодом. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую, що дивитесь мій канал. За статистикою, 90% тих, хто дивиться мої відео, не підписані на мій канал, тому я дуже вас прошу, підпишіться, підтримайте, це вам нічого не коштує. А мене це підтримує, мені завжди приємно, що в мене є більше глядачів. На моєму основному каналі виходять зараз відео переважно двома мовами, українською і польською, ну бо я живу у Польщі. Але в мене є ще один канал, де ви можете бачити тільки українські відео, але поки що з затримкою. Якщо ви мені там допоможете зробити більше підписників, то я не буду там робити затримок, одразу буду публікувати. А ще, якщо ви хочете бачити фільми першими, то підтримайте мій канал, ви можете стати преміум підписниками. Дуже дякую. А ще, якщо вам подобаються такі відео про подорожі, де я розказую, показую всю правду, то, будь ласка, ставте лайк і обов'язково пишіть коментарі, давайте ділитися досвідом ваших подорожей.
Як вам подорожується електромобілем? Мені подобається, це завжди якась пригода. І я вже пробував їздити зараз гібридним автомобілем у подорожі, невеликі подорожі, так? Але я з'ясував, що мені ці вібрації і шум додатковий від двигуна, вони мені збільшують, ну, я більше заморююсь. Тому так, є люди, яким подобається їхати бензиновим, дизельним автомобілем у далекі подорожі, але краще я буду їхати заряджатися, ніж заморюватися сильніше від шуму та вібрацій. Так що дякую. Ну, дивіться, ми вже в дорозі годину і 6 хвилин, 122 кілометри ми вже проїхали, споживання енергії 196 Вт-годин на кілометр. Ну, це мали ми по дорозі дорожні роботи, тому там була знижена швидкість, мали ми теж зниження швидкості перед шлагбаумами з оплатою за проїзд. Тому середня швидкість нижча, ніж стандартні 124 там чи скільки кілометрів на годину. На додаток ми їхали трохи повільніше. Зараз теж обмеження швидкості, їдемо не сильно перевищуючи. Середнє споживання було 196, а зараз 195, буде зростати, певне, як ми поїдемо швидше. Погода щось, сонечко сховалося, ми очікуємо, мабуть, якийсь дощик. Це теж буде впливати на наш розхід. Пробіг, як бачите, автомобіля 129 тисяч кілометрів. Я забув скинути лічильник подорожі, зараз це зроблю. Ну, от, мабуть, і все. Скинув лічильник. Другий раз ми перетинаємо Віслу, тепер в районі Торуня. Все добре, їдемо далі. Зараз у нас стоїть МОП Гловно, як я казав, і Грінвей вже Рокічинська Лудзь. І на Грінвей, на Рокічинську, як бачите, маємо запас. Маємо 13% по доїзді. Щоб мені не вмикався підігрів на суперчарджер, на який я не поїду, я прибрав, вимкнув додавати зарядні станції на цьому відрізку. Буду вмикати підігрів вручну через Sexy Buttons. Ще годину їхати до МОП Гловно і трохи більше години їхати до Грінвей Рокічинська. Наш графік виглядає отак.
Спочатку, поки світило сонечко, ми їхали у зеленій зоні, сонечко сховалося, їдемо у жовтій, але відхилення невелике. Ну і, звісно, там основна причина – це те, що ми їхали швидше, а другорядна причина – це те, що вітерець подув, і тут хмарки з'явилися. Так. Так виглядає наш графік. Зараз це не репрезентативно, тому що ми знизили швидкість. Це ми під'їжджали до автобану, і наша рекуперація. Це черепаха, ознака, що у нас вимкнено передній мотор. Так, ось так виглядає графік. Ну, буде вище, буде вище. Вже 18 градусів. Так що погода нам покращується. Маємо Scan My Tesla. Бачите, температура зараз 31, 31,5 градусів. За 15 хвилин до нашої зарядки я ввімкнув вручну підігрів батареї через Sexy Buttons. Ось наша статистика. 206 поїдемо, 100, 140. Зараз ще збільшиться споживання енергії. Отакої. Температура в батареї була 30-31. Зараз швидко росте. Мета мати батарейку 42-45, щоб отримувати максимальну потужність. Якщо хочете 250 кВт там, чи максимум, то навіть 48. Такої, мабуть, ми не досягнемо, але зарядки, на які ми їдемо, будуть тільки 150.
КФЦ Рокичинська Луч, 2 години 21 хвилина, 206 Вт годин на кілометр. Приїхали з 7% з прогрітою батареєю. Все добре, будемо заряджатися. Температура батарейки 43.
Так, окей. Починаємо зарядку. 7%. Ми витратили буквально на підігрів тільки 1%. Підігрівав у нас тільки задній мотор, бо передній був вимкнений. Але встигли підігрітися до 42-43 градуси, може навіть більше. Що? Ви бачите те, що я бачу? 184 кВт. Ionity, go home. Стандартно вимикаю підігрів батарейки. Уже падає до 170, 169. Температура батарейки 47-48. Все, більше вже не треба. Рекомендую станцію Ionity біля КФЦ. 4 юніти по 200 кВт. Ну там 186 я сьогодні побачив, так що різниці великої від Ionity немає.
28 хвилин, відключаємося. Наступна зупинка на підзарядку попередньо Greenway Amic Битом.
Ми вже їдемо далі. Зупинка на Greenway КФЦ Рокичинська була коротенька, 28 хвилин. Відключився я, коли вже було 75% заряду, вже падала швидкість, тому не було сенсу далі стояти. Якщо б ми дотопили до 95, там, 6%, я думаю, ми б доїхали до Ionity Острава. Але, ну, це занадто. Я не хочу стільки чекати. Вже ми скоро взяли каву, кава була дуже потрібна, я вже з'їв канапку, навіть трохи розім'яли ноги. Все, можна їхати. Наступну зупинку я собі встановив Greenway Амік Битом. Це там зарядка 2 юніти біля автобану А1. Там є заправка, там є зручності. Але, ну, це менше 2 годин. Тобто нам зараз ще годину 25 і ми вже будемо там. 185 чи 186 кілометрів. Є велика різниця між показаннями і прогнозами A Better Route Planner і Tesla. Tesla каже, що ми там казала, що ми будемо там з зарядом 30%, зараз швидко падає прогноз. А A Better Route Planner казав, що будемо 10, і в нього піднімається. Ну, ніяких кращих зарядок по дорозі немає. Ну, хіба що Noxo Shell Belk, ну, вона дорога. Вона трішечки далі. Ну, ще подивлюсь, чи мені є сенс, чи немає сенсу їхати на Noxo Shell Belk. На Ionity в Остраву ми не дотягнемо, скоріше за все. Зараз Tesla показує, що до Ionity Острава ми доїдемо майже 7%, але це треба їхати 110 км на годину. Подивимося. Ще про планування траси. <clears throat> Ще про планування траси, то, що я дивився на Better Route Planner, він теж іноді помиляється. Він мені казав, що 75% з Лодзі до Амік Битом, це, ну, ми приїдемо маючи 10%. <clears throat> Я дивлюсь на Теслу, а Тесла каже, та доїдемо до Ionity Острава. Значить, дивлюся знову, це ми вже в дорозі 32 хвилини. Їдемо 135, зараз знизу в'їхали 140, було. Не відключив я заново передній мотор. Ну і ситуація яка? Можемо доїхати на нову станцію EcoN в Можемо доїхати на нову станцію ЕКОН, Арена Глівіце. В Глівіцах Академіцька 50. Тобто вулиця Академічна 50, так? Арена Глівіце. Там станція ЕКОН, як я показував в Варшаві в аеропорту. Нова на 3 стійки. Саме головне, вона недорога, злоти 99 коштує зарядка там. Тому спробуємо доїхати туди. Але Tesla вважає, що ми доїдемо до Ionity в Остраві. Ну, не буду якби тут сильно економити заряд. 135 так 135, подивимося по ситуації. Скоріше за все, ми будемо їхати на Глівіце.
9:41, ми вже на зарядці в Глівіцах, ввімкнув service mode, вимкнув підігрів батареї, стартував.
Так, ми на станції ЕКОН, Арена Глівіца. Мені не вдалося активувати станцію за допомогою Elocity. Якийсь був збій. Або треба було переставляти, або активувати карткою. Ціна однакова чи за картку, чи за Elocity, злото 99, тому активував карткою. Що мене парить в активації карткою, треба вводити імейл. Це, блін, забирає час, але бачите, розігрілася батарейка, максимальна швидкість 189. Тому я цю станцію можу вам рекомендувати. Добре, статистику під час поїздки не показував. Ось 208 км ми проїхали, година 37, нормальна швидкість, 135 мінімум, 150 там плюс було максимум. Від початку дороги вже більше 400 км. Знову вимкнув підігрів, щоб зменшити витрати енергії. Зараз навіть тимчасово вимкнений кондиціонер, але буду його вмикати, бо стає тепло. Ми на сонці, 26 градусів на вулиці температура. Такі у нас витрати енергії були. Такий був графік. Зараз будемо шукати, яка наступна наша буде зупинка вже у Чехії. Окей, A Better Route Planner і Tesla рекомендують нам їхати все-таки на Оломуц. І ми їдемо на Оломуц. Окей, ЕКОН, Глівіце, Арена, вулиця Академічна, 50. В принципі, можу рекомендувати. Як зарядка, вона супер, вона дає свої 350 кВт, там 3 юніти окремих, ніякого ділення потужністю не буде. Значить, я став на другий і отримав 190 кВт, але в мене батарея була розігріта до 48-49 градусів. Ну, все супер.
Але там, наприклад, немає ніякого закладу, щоб поїсти. І там проблема в вихідний день, як сьогодні неділя, чи вночі з туалетом. Значить, нам повезло, пощастило, що обок, ну, через дорогу буквально, там якийсь льодовий каток університета Глівіце. І на території парковки цього катку університету Глівіце є пластиковий туалет. Такий біотуалет звичайний. Ну, тобто, зовсім без зручностей ми не залишилися, але, ну, це такі собі зручності. Якби, ну, що робити? Якщо є безвихідна ситуація, ну, то не треба ходити у кущі, тим більше ж там особливо кущів немає, відеонагляд всюди, бо це концертний зал чи стадіон, чи щось таке. Сама зарядка тривала у нас 22 хвилини. Ми відключилися, маючи 60 з чимось відсотків. Вирішив я не заряджатися, щоб доїхати до Брно. Їдемо в Оломуц. От, і зараз поки що суперчарджер, Tesla очікує, що ми будемо на суперчарджері в Оломуц, маючи 18%. Ну, подивимося, як воно вийде насправді. Десь Better Route Planner очікує 12%. До Брно не вистачить цих 10, 12, 18%, щоб доїхати. А в Оломуц там є столова, там є обіди, там є молочний коктейль. От син дуже просить молочний коктейль. Ну і у нас там будуть безкоштовні зарядки. Тому їдемо туди. Ну що, ми їдемо в Чехії. 35 хвилин і 66 кілометрів нам залишилось до Оломуц. Така наша статистика. Вже більше 500 кілометрів ми проїхали. Виходимо на зелену зону, ну там більш-менш коливаємося. Весь час приростає нам запас по доїзді. Зараз 19% ми очікуємо мати в Оломуц. Ну, я думаю, так і залишиться. Будемо зупинятися в Оломуц, зарядимося там. І наступна зупинка буде вже у Відні. От, не буду підігрівати батарею, тут підігрів батареї буде автоматичний. Зараз батарейка тримається 42 градуси. На вулиці 27, сонце, тому тепла вистачає.
Третя зупинка, 11:29, 28 градусів на вулиці, 656 кілометрів. Проїхали від старту.
Окей, ми в Оломуц. Тут, як завжди, давка. 30 кВт, блін. Суперчарджер нафіг. Все, я вимкнув підігрів батарейки. Будемо заряджатися.
На жаль, це історія, коли ми не доїхали Теслою до Хорватії. У нас по навігації вискочив затор через ремонтні роботи від Оломуц в сторону Брно в районі Вишкова, і навігація нас скерувала на звичайні дороги. Там ми досить довго їхали, близько 60 км на годину за двома шкодами. І коли я побачив, що червона шкода не поспішає обганяти, хоча дорога вільна аж до горизонту, я пішов на обгон, але не сталося, як гадалося, він теж вирішив піти на обгон. На щастя, ніхто не постраждав, тільки машини. Відбулося зіткнення. Тесла себе повела дуже надійно і вберегла нас. Ми не вилетіли кудись у ров. І ось що у нас вийшло після зіткнення. У нас була повна страховка з пакетом Assistance, включаючи лавету за кордоном. Тому ми продовжили нашу подорож до Хорватії з запізненням на один день, але, на жаль, уже не на Теслі, а на дизельному автомобілі Mercedes GLC 220D. Дивіться продовження у наступних серіях.